Всім привіт! Продовжуємо нашу серію рецептів з кабачків. Сьогодні приготуємо дуже смачну та легку запіканку з кабачків з м'ясом. У мене чотири кабачка молодих, всього вагою кіло шістсот. Підготуємо їх до готування. Натираємо кабачок на такій великій терці. Віджимаємо тепер зайвий сік з кабачків. І так зі всіма кабачками робимо. Додаємо пів столової ложки солі, ще по своєму вкусу чорного перцю молотого. І добре все перемішаємо. Відставляємо кабачки, дві середні цибулинки поріжемо. На розігріту сковорідку тридцять грамів олії і викладаємо цибульку. Підсмажуємо до золотистого кольору. Поки смажиться цибуля, підготуємо заправку. До сметани у мене сто п'ятдесят грам. Я добавлю солі, одну треть столової ложки, трошки менше, чотири яйця. І все добре перемішаємо. Добавляємо фарш, у мене чотириста грам, дрібка солі. Добре все перемішуємо, можна ще за бажанням поперчити. Помідори нарізаємо кільцями. Можна вже підготувати духовку, поставити її розігріватися до ста вісімдесяти градусів. Форму для запікання змащуємо олією. Кабачки поділяємо на дві частини. І ще по можливості видавлювати сік зайвий. І викладаємо в форму. Робимо такий перший слой. Заливаємо сметаною яєчною сумішю, половину виливаємо. Викладаємо наше м'ясо. Знову викладаємо слой кабачка, викладаємо слой помідорів.
І заливаємо яєчно-сметанною сумішю. Все, що залишилося, виливаємо. Накриваємо фольгою і заставляємо в духовку на сорок хвилин. Який запах, не можу вам передати. Викладаємо сир і відправляємо ще на п'ять хвилинок до духовки. Ну і подивіться, яка краса у нас вийшла. А запах неймовірний, дуже смачний. Зараз спробую, поділюся з вами своїми враженнями. Дуже смачно, правда. Все протушилося, все м'якеньке. Дуже смачно, дуже рекомендую. Зараз якраз сезон кабачків, тому готуйте з нами, залишайтеся з нами на нашому каналі. Ми для вас приготуємо ще дуже багато смачних рецептів. А всім миру і добра. Пока-пока!